Як я, будучи лише півроку у відеозйомці, погодилася знімати б'юті-курс на свій телефон. Це був ще той виклик, тож рекомендую додивитися це відео до кінця. Минулого року у жовтні я знімала курс для б'юті майстрині, за що я надзвичайно вдячна, тому що вона довірилась мені знімати саме курс. І так, невеличкий спойлер, результатом ми залишились задоволені. Але найважчим для мене виявився монтаж, тому що монтувати на телефоні — це, звісно, задачка з зірочкою. Після того я вирішила, що на телефоні такі курси я монтувати не буду, тільки на ноутбуці або планшеті. Але що я винесла основне, що знімати на телефон із мінімальним світлом можна, і можна за це отримувати ще класний дохід. Тому, якщо ви говорите, що ви знімаєте на телефон і не маєте клієнтів, тому що вони не довіряють вам, то їх і не буде, тому що ви так вважаєте. А в мене і в моїх учнів вони будуть, тому що зовсім інше мислення. Суть в тому, яке ви маєте бажання і як ви віддаєтесь своєму процесу. Тому що якщо ви аби було, то так і буде. А якщо ви віддаєтеся на максимум цьому процесу, то у вас буде вау, і будуть задоволені і клієнти, і ви. І знаєте, основне, що я зрозуміла після зйомки цього курсу, що не треба чекати ідеального моменту, тому що саме шляхом проб і помилок ви йдете до свого ідеального результату. І так, можна знімати і на телефон, і з мінімальною технікою. Тож не бійтеся починати, адже навіть з телефоном ви можете мати клієнтів і отримати за це ще дохід. І цьому я навчаю своїх учнів на наставниці також, як це досягати крок за кроком і не боятися йти. І так, моя учениця, до речі, знімала також курс кондитерства на телефон. А в коментарях напишіть, як вам, або, можливо, ви маєте сумніви, що на телефон ще не можна знімати курси.